Стаття сімнадцять. Психіатричні та невротичні розлади, П Т С Р, тривожність, депресія. Чому важливо? Війна залишає слід не лише в тілі, а й у свідомості. Багато військових страждають на безсоння, флешбеки, тривогу, напади паніки. Це серйозні стани, які потребують лікування, а не замовчування. Поширені діагнози: П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад, депресія, панічні атаки, адаптаційний розлад. Категорія А – непридатний, якщо порушення здатне служити, але є ризики. Б. Обмежено придатний у стабільному стані під наглядом. Порада. Звернись до психіатра або психолога, збери документи про обстеження, опиши скарги, безсоння, апатія, напруга. Чому варто дивитись далі? Бо від правильного розуміння цих статей залежить твоє здоров'я, твоє право на чесне рішення і твоя безпека. Якщо ти знаєш, до якої статті підпадає твій стан, можеш грамотно зібрати документи, пройти В Л К без тиску і уникнути помилкової придатності. Цей матеріал для всіх військових З С У, мобілізованих резервістів, а також для їхніх родин, які хочуть допомогти близьким пройти все правильно. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Багато військових вважають, що непридатність дають лише у випадку ампутації або повної інвалідності. Але ні. На практиці рішення непридатний категорія А або обмежено придатний категорія Б частіше базується на п'яти конкретних статтях наказу чотириста два, які охоплюють найпоширеніші захворювання. І головне, всі вони потребують доказів. Якщо ти нічого не покажеш, тебе визнають придатним. Але якщо ти маєш документи, обстеження, скарги, діагнози, то твоє В Л К – це вже не російська рулетка, а чітка процедура з шансом на чесний висновок. Підпишись на мій канал, якщо проходиш В Л К, плануєш медкомісію або хочеш допомогти побратиму. Тут розбір статей наказу чотириста два, поради по обстеженням, відповіді на запити від військових і щоденні відео, щоб ти знав свої права. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Слава Україні! Бережи себе!